Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва, і я Оксана, і в сьогоднішньому відео «Як в'язала» я хочу вам показати, як в'язати ось такий симпатичний ажурний візерунок. В'яжеться він дуже просто, але виглядає, бачите, так ефектно. Мені сподобався. І, до речі, цей візеруночок і мені подобається і на виворотній стороні. Ось так він виглядає. Ось, і дуже просто в'яжеться, дуже швидко запам'ятовується. Я поки ось тут відв'язала ці зразочки для вас. От, я його вже запам'ятала, по пам'яті в'яжу. Це зв'язаний зразочок з напівбавовни. Ось цей теж зразочок в такому кольорі, теж зв'язаний з напівбавовни. А ось так він виглядає в ангорі. Ось так він теж симпатично виглядає таким ніжним ажурчиком. І ось края виробу ось таким, виходить, хвилястим краєм, дуже красиво. Ось така його сторона виворотня. Сподобався мені цей візеруночок, тому хочу запропонувати і вам. Ось така схема цього візеруночка. Рапорт візерунка шістнадцять петель, тобто число петель, які ви набираєте на спиці, має ділитися на шістнадцять, плюс одна петля для симетрії і дві пружкові петлі. Якщо ви будете в'язати по колу, то петлю для симетрії ми не набираємо і пружкові не набираємо. Ось такі у нас умовні позначення. Тож, давайте будемо в'язати. І ось для, для зразка я набрала дев'ятнадцять петель. Перший рядочок я зв'яжу так званий нульовий установчий ряд, зв'яжу виворотніми петлями установчий ряд. І ось перший ряд ми починаємо в'язати згідно схеми. Пружкову знімаємо, лицьова, накид, три виворотні, два, три, дві разом з нахилом вліво, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять. Дві разом з нахилом вправо. Перевертаємо петлі так, щоб нам був нахил вправо. Три виворотні, накид і петля симетрії лицьова, виворотня, пружкова. Другий, а також всі парні ряди ми в'яжемо по малюнку. Там, де йдуть виворотні, накиди пров'язуємо виворотніми, де йдуть лицьові, пров'язуємо лицьовими по малюнку. Другий, а також всі парні ряди. Ось так. Третій ряд пружкову знімаємо, дві лицьові, накид, три виворотні, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, дві разом з нахилом вправо, три виворотні, один, два, три, накид і симетрично закінчуємо ряд, дві лицьові, пружкова. Четвертий ряд по малюнку. П'ятий ряд пружкову знімаємо, три лицьові, три, накид, три виворотні, три, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, три виворотні, один, одна, дві, три, накид, три лицьові. Шостий ряд по малюнку. Сьомий ряд пружкову знімаємо, чотири лицьові, два, три, чотири. Накид, три виворотні, два, три. І тепер ось ці три ми повинні пров'язати разом. Я вам запропоную ось так їх пров'язати. Ось так зняти, перезняти і таким чином пров'язати, щоб друга петля була зверху. Ось так. Щоб ось ця центральна петля була зверху. Ще раз покажу зараз. Ось наші три петлі можна пров'язати ось так, зняти дві, третю пров'язати і ці перекинути дві. Це теж буде правильно, але мені здається, що краще виглядає, коли ось така іде рівна по всьому полотну, ось така іде рівна лицьова петля. Мені так більше подобається. Тому я вам раджу, в принципі, то вже ваше діло пров'язати ось так. Ось так перевернути петлі, ось так, пройти сюди, зачепити і пров'язати третю петлю, і ось ці петлі ось так протягнути. І виходить, ця центральна петля у нас іде рівненько. Так, три виворотні, накид, чотири лицьові, пружкова, восьмий ряд по малюнку. От все. От і все. Перший один рапорт ми пров'язали. От, і починаємо знову з першого ряду. Дуже просто в'яжеться цей візеруночок, але, як на мій погляд, він дуже симпатично виглядає. Його можна примінити, в'язати літні речі, а також можна і, в принципі, бачите, і він гарно виглядає і в ангорі, тобто можна такі светрики, джемперки, кардиганчики зв'язати, тоненькі якісь кофтинки. Дуже мені сподобався цей візеруночок, тому і вирішила поділитися з вами. Тож, дякую вам за перегляд, дякую за підписки, вподобайки і коментарі. Проходьте також ще за хештегом візерунки юа, і ви знайдете для себе ще більше візерунків, корисності і різних майстер-класів. А на цьому я закінчую своє відео. До побачення, до наступних зустрічей!